Привіт. Ідемо по лісу, Борьку вигулюємо і хочу заодно назбирати кульбаби, квітів, зварити мед, варення. І ось зараз йдемо і покажу, що вже у нас у лісі розквітати почало. Ось дивіться, вже конвалія вже почала розквітати. Бачите? От. Таке ж, це ж біда, біда, що її всю вирвуть. Конвалій дуже багато, але, як завжди, все випатрошать і будуть сидіти на базарі, продавати, що не продалось, потім повикидують. О! Метеор, пошли, гуляємо. Холодно. Вчора похолодало, сьогодні теж, але все рівно прогулянки по лісу ніхто не відміняв. Дивіться, яка краса. Пташки співають, ліс живе. Айва цвіте, гляньте, як красиво. Бачите, хто не бачив, як квітне айва, ось дивіться. Що ж у мене із фокусом? О, така айва. Пташечки співають. Вітерець, звісно, сьогодні прохладненько. Яблунька у лісі цвіте. Боже, як мені подобається це весною. Ліс оживає, все розквітає, а листячко такий колір насичений. М, вообще краса. А квіти які гарні, крупні. Дай Бог, щоб яблучки гарні були.
Поки йдемо по лісу до поляни з кульбабами. Так, до речі, дивіться, яка в мене кепарик із мухоморчиком. І розкажу трішки про корисні властивості варення з кульбаби. Варення з кульбаби дуже поживне на, і має багато вітаміну С і А. Також заліза і калію, і це дуже гарно впливає на роботу мозку, на, на травлення, на серце. О, тобто воно не тільки смачне, воно ще й корисне. Дивіться, як красиво у нас в лісі. Холодно, але красиво. Такий здоровенний, дивіться, красивий кущ айви. І Борюська прибіг. Треба понюхати все. Подивитися, що мама робить. Красиво, здоровий, здоровий. М-м, клас. Боря! Боря! Іди до мами. О, все, побіг до папи. М-м, краса. Коротше, прийшли на поляну, де кульбаба завжди росла, а її нема. Це капець. А що тепер делать? Боря, що делать будемо? Кульбаби нема. Короче, кульбаба є, ну вона, мабуть, ще рано, бо холодно ще, ну, ще, бо зараз зовсім ранок, ще шоста з копійками. О, то вона ще не розкрилась. То треба вдень збирати. А ось на соснах дуже багато пильників. От. А шишечок поки ще немає. Ми теж кожної весни збираємо шишечки і варимо варення із шишок, а потім взимку дуже гарно допомагає при кашлі, коли горло болить, кашель. Зараз я поки не бачу, одні пильники тільки. А ось і шишечка. Оце отакі шишечки ми збираємо і варимо варення. Але я поки бачу одну, тому я не знаю, сенс брати є чи немає. Ну, немає <laughs> сенсу брати з одної. Зараз подивимося, може хоч якісь пів кілограма назбираємо на одну маленьку баночку. Знайшли кульбабки трішки. Зараз позбираю. Отже, треба зривати голівки кульбабки. Так, це у мене сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Треба рахувати, бо треба кількість. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і ось двадцять. О, поки що двадцять. Тут ще трішки буде. І там ось, і там. Ну, от зараз трішки назбираємо. Коротше, бляха, йдемо ось по лісу. Цей. О, хтось костер палив, не затушив. Блін, хоч би пожару не було. Зараз треба за, затоптати чи піском, чи ногами. Це капець. Оце сидять, шашлики жарять, блін, бухають, а тоді костри не затушують. Капець. Боря, ну стой, не йди. Оце ж воно всю ніч тліло. Стой, Боря, щас я Борю при... це я десь припну. Стой. О, хорошо, що була водичка. О, у чоловіка в рюкзаку, от зараз залєм. Оце, аби побачити, оце хто робив оцю фігню, да руки повисмикувати. Це ж воно з вчорашнього вечора і з дня всю ніч тліло. Це капець. А це тут ось бревна лежать на поляні, це вони тут бухали вчора сиділи. Костер не затушили, молодці. Думаєш, не це і не буде горіти далі землею.
Ну так, ну.
Землею ж засипають, як костри. І он іще, бачиш, он димить. Бляха, ну це руки, блядь, поодривати заразом.
А тут же ж горіло, ось отут десь.
Да, так ти ж отут ось участок рядом вигорівший є. Оце там у соснах десь ми тільки що пройшли. Ось, коротше, виходить, ось де бревно лежить. Це оце тільки що затушили огонь. Ось доріжка вийшли, так? І ось отут, а оце що горілось навпроти. Отут, а оце був пожар. Оце ж теж отак сиділи, бухали. І це ячки, і не затушили. Вон, стільки шишок погорених. Бачите, чорні обуглені дерева, ось сосни. Ой, пожалуйста. І там воно аж отуди вигоріло було. Це вже хоч, це в минулому році, це вже зараз хоч трава тут поросла.
Тоже, будь ласка, горіло. Це ж, це ж сиділи ж десь тут, жарили знов теж, і оце повигорало. Ось дивіться. І ось ось перекинулося все. Це капець, блін, ну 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 що це за люди у нас тут сидите? Ми завжди, як сидимо, палимо кострик, затушимо, поки він не затухне, ми додому не йдемо і не їдемо. Ой, блін, я, я оце в шоці від людей, чесне слово. Боже, ну як красиво в лісі. Ой, зацепилась, чуть не впала. Краса. Боря, а куди ти це тягнеш? Боря, і тут он хтось сидів. Боря, ти кудись запізнюєшся чи опіздуєш, чи як? Тягне воно кудись, спішить кудись воно. Пошли на дорожку вийдемо. Веди, веди, отак прямо, молодець. Ще йдемо вже в сторону дому. Оце і стільки ось кульбаби, все. Коротше, холодно сьогодні і сонце ще не нагрілося, і вона закрита, це все ж. Але тут буде на маленьку баночку, на це я назбирала.